Всім привіт, мої маленькі, милі друзі, українці і україночки. У мене для вас нова історія, а називається вона «Ледачий віслючок». Жив собі віслючок. І був він такий ледачий, що мама ослиця не могла йому дати ради. Пошле вона його по свіжу травичку, а він забуде і нумо метеликів по полю ганяти. Або треба води наносити, а він ляже в тіні і спить. І що йому не казали мама з татом, нічого не робить ледащо. Але одного разу до них в гості прийшов бик. Накрили хазяї для гостя стіл, свіжої соломи постелили, тільки сіль забули поставити, а без солі яке частування? Попросила мама віслючка збігати до сусідів по сіль. А той йому відповідь: «Ой, мамо, в мене вушко болить. Ой, та я щось не на заднє копитко не можу стати. У мене там скипка застрягла якась, чи що?» «Давай, давай, каже матуся, не лінуйся, синку, біжи по сіль, я тобі потім віддячу гостинцем, солодкою морквою. Зітхнув віслючок і знехотя пішов до сусідів. Подивився на неробу бик, похитав осудливо головою і каже ослиці з віслючком: «Ви, як батьки, повинні віслючку у всьому допомагати». «Ми би й раді, та не знаємо як», – поскаржилися батьки. «А я вам залюбки підкажу. Скажіть мені, що він більше за все любить, окрім, звісно, мами й тата?» – запитав бик. «Так ви, мабуть, чули, сусіди, за моркву він все, що хоч робить», – сказала матуся. «От і добре. То ви тоді візьміть та прив'яжіть перед ним на палиці морквинку, так, щоб йому було її видно. А досягнутися і з'їсти її він би не міг, поки ви не допоможете. Ось таким чином і буде він за нею бігати, куди ви накажете». Так батьки віслючка і зробили. Бігав він після цього, куди його посилали, і робив, що накажуть, так і став слухняним, тому що дуже полюбляв моркву. А коли звик виконувати те, що кажуть батьки, то вже й морква непотрібною стала. Сім'я веслюків потім довго згадувала і дякувала розумному сусіду бику за ту морквину і добру пораду. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.